В 99-му році це був дуже такий серйозний перехід. Я був тоді в статусі першого віце-прем'єр-міністра України. Ми вперше за десятиліття перейшли на позитивний тренд зростання валового внутрішнього продукту. І це була дуже серйозна наша перемога. І потім, з початку 2000-х, це було ще більш динамічно. Я пишаюся тим, не з точки зору самореклами, що в моєму уряді ми вже давали на кожний відсоток зростання валового внутрішнього продукту мінімум 2-3% зростання платоспроможності наших громадян. Бо, по суті, це повинно бути головною метою всіх реформ. Як реформи впливають на життя людей, на якость життя людей, на їх платоспроможність, на їх впевненість в завтрашньому дню, бажання виховувати дітей і бути впевнених в майбутньому.